Преподобні Євтихій та Флорентій прославили Господа у VI столітті. Євтихій як наставник іноків і ревний проповідник вчення Христового, а преподобний Флорентій як відлюдник та дивотворець. Святий Євтихій за життя дива не творив, проте після його смерті багато християн отримали зцілення від одягу спочилого. Із життя преподобного Флорентія відомо, що йому тривалий час прислужував ведмідь, який покірно виконував накази старця. Із заздрощів четверо ченців убили ведмедя, а згодом їх уразила смертельна хвороба. Через це святий Флорентій вважав себе їхнім убивцею. Праведник спочив у 547 році, через 7 років після смерті Євтихія. Сьогодні Церква Христова вшановує пам'ять цих італійських святих. Вершина святості та досконалості полягає не в дивотворенні, а в чистоті любові.
Не в довговічності чесна старість і не кількістю років вимірюється. Митрополит Ленінградський і Новгородський Никодим Ротов за своє недовге життя встиг немало послужити церкві Христовій. Місія в Єрусалимі, відділ зовнішніх церковних зв'язків, Всесвітня рада церков. Маючи великий багаж богословських знань та чудову пам'ять, він ніколи не писав тексти своїх звернень заздалегідь. За життя митрополит Никодим був відомий як активний церковний діяч, патріот і миротворець. Працював владика, не шкодуючи сили здоров'я, і пішов із життя на 49-му році від сьомого інфаркту. 35 років тому, 5 вересня 1978 року, митрополит Никодим помер у Римі під час прийому у папи Іоанна Павла І. Усе моє свідоме життя належить церкві.
17 миттєвостей весни, Майор Вихор, Петрівка 38. Вітчизняні телеглядачі добре пам'ятають, що ці фільми поєднує рядок із титрів автор сценарію Юліан Семенов.
Письменник та журналіст завжди жив проблемами сучасності. Юліан Семенович був і на будівництві БАМу, і в центрі воєнних дій в Афганістані, брав також участь у пошуку янтарної кімнати. Багатющий життєвий досвід Семенова не виявився марним. Майже всі його твори були екранізовані і мали великий успіх у глядачів. Серед них Тарс уповноважений заявити, Наказано вижити, Прес-центр та багато інших. Нині також користується популярністю заснована письменником газета «Цілком секретно». Якщо не можеш не писати, пиши обов'язково.
З благословення святішого патріарха Олексія II рівно 20 років тому, 5 вересня 1993 року, було створено Центр релігієзнавчих досліджень в ім'я священомученика Іринея Ліонського. Усі ці роки його очолює Олександр Леонідович Дворкін. Центр працює над проблемами нових релігійних рухів, сект та культів. У ньому провадиться активна інформаційно-консультативна та просвітительська діяльність, що розкриває небезпеку, яку несуть у собі тоталітарні секти. Центр є головною структурою Російської асоціації центрів вивчення релігій та сект, членом Європейської федерації дослідницьких центрів інформування про секти. Його співробітники здійснюють експертну роботу, а також відповідають на звернення окремих громадян. Справжня свобода вибору неможлива без свободи інформації.
У наступному випуску про святителя Каліника, патріарха Константинопольського. 5 вересня 1905 року підписанням мирного договору у місті Портсмут закінчилася російсько-японська війна 1904-5 років. Її називають останньою представницею срібного віку російської літератури письменниця Анастасія Іванівна Цвітаєва. В 1996 році сонм святих Херсонської землі поповнився ще одним праведником, священномучеником Прокопієм Титовим.